Ветерани з інвалідністю можуть безкоштовно навчитись керувати авто. Точніше, Міністерство у справах ветеранів може відшкодувати вартість навчання керуванню на спеціалізованих автомобілях для ветеранів з інвалідністю в межах проєкту «Автошколи для осіб з інвалідністю». Послуга доступна для ветеранів війни з інвалідністю, членів їхніх сімей і родин загиблих захисників та захисниць України. Такі автошколи працюють поки що у 6 регіонах України: у Дніпропетровській, Київській, Кіровоградській, Львівській, Одеській та Хмельницькій областях. Це передбачає постанова Кабміну від 7 лютого номер 126, що вносить зміни до постанови Кабінету міністрів України від 21 червня 2017 року номер 432, якою було затверджено порядок та умови забезпечення соціальної та професійної адаптації осіб, які звільняються або звільнені з військової служби з числа ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, членів сімей таких осіб, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України. А якщо у вас виникає юридичне питання з цивільних, сімейних, господарських та корпоративних відносин, співучий юрист до ваших послуг завдяки саме захисникам та захисницям України. Також вітаю вас із Міжнародним днем рідної мови. Те, що я веду свій блог українською, це титанічна праця наших воїнів. Тому хто б там що не казав, мова має значення. Закон понад усе.